Радий усіх бачити. Е, З корабля на бал, так швиденько.
Минуточку внимания, блядь, все. Я не понял, блядь.
Швиденько.
Обратили внимание сюда, все. А теперь слушаем человека, блядь. Базар.
Дякую, що зачекали. Трохи, трохи, трохи запізнився, але взагалі-то і не планував. Ну, так стало, що що совпало. Тільки повернувся за кордону, їздив, да. Е, рік не бачив доньку, онуків не бачив, дали відпустку, побував. Ну і дуже радий, що запросили на нагородження. Е, кажу так, що е, часу е, на футбол в мене зараз немає. Дякую зразу, хочу подякувати команді, яка зараз працює. Е, Максиму Фіщуку дякую, Ізбашу дякую, що вони займаються, що проводять, знаходять час, проводять футбол. Ну і, е, я так розумію, формат був трохи, е, це Максим настояв на цьому форматі. Е, захотів, щоб усіх, усі були нагороджені. Ну, може, це і в цей час важкий, може, це і дійсно так повинно бути. Е, у мене інша думка. Ну, хай буде так, як воно йде. Вам подобається? Подобається. Значить, будемо поки так грати. Все, переходимо до нагородження. Е, сезон закінчився. Перший закінчилась, е, приймала участь. Давай, давай трохи.
Е, нагороджу.
Да, скільки команд, кількість команд.
Приймала участь десять команд, е, три ліги: екстра ліга, вища ліга і перша ліга. І е, нагороджуються. Читай.
Давай, давай, давай. Читай. Я не... Що таке?
Ну, давайте я.
Давай, давай.
Так, нагороджується дипломом е, футбольний клуб Янг Бойс за участь у першій лізі зимової першості міста Миколаєва. Давай фото. Все, все. Вот еще, вот еще.
Там, блин, первопроходец.
Все. Е, тепер, тепер переходимо до нагородження символічної збірної. Е, нагороджується Святослав Гаврилюк, гравець символічної збірної першої ліги.
Еще раз.
Е, нагороджується грамотою Віталій Підкосов, гравець символічної збірної першої ліги.
Мені теж
Так.
Нагороджується грамотою... А, ні, це немає ще. Нагороджується грамотою Олександр Горохов, гравець символічної збірної першої ліги. Поздравляю. Кононця нет. Ладно. Нагороджується Володимир Кононець, гравець символічної збірної першої ліги. Хлопчик, ти не мог вийти? Саня, що ти тебе?
На мене, пожалуйста, можна розвернутися?
На меня, на меня. Оп. Хорошо.
Нагороджується грамотою Дмитро Челінгір, гравець символічної збірної першої ліги. Ти думав, да? Що не вийдеш, да?
Сказали, потому что. Сказали, что плюс.
Нагороджується грамотою Олександр Шиян, гравець символічної збірної першої ліги. Поздравляю.
На меня, на меня, на меня. Грамоту немножко боком поставил. Да, вот блестит просто раз. Хорошо.
Конечно. Е, тут уже пішли. Так, переходимо до е, нагородження кращих гравців. Нагороджується грамотою Анатолій Паскевич, футбольний клуб «Аміна», кращий воротар першої ліги.
Мы тебе стоя аплодируем.
Спасибо. Спасибо.
Захист кращий.
Мне это не последнее, это еще будет и много.
З таким захистом я був би краще.
Толя Так, нагороджується Андрій Козмирук, футбольний клуб «Мілтон», кращий захисник першої ліги. Забыли. Да я понял. Вместо него. Нагороджується Андрій Колесник, футбольний клуб «Мілтон», кращий півзахисник першої ліги. Нету, Саня. Получите.
Я, я передам.
Вместо него. Вместо него, да, получите.
Нагороджується В'ячеслав Ганчо, кращий нападник, футбольний клуб Янг Бойз. Какой ты болельщик? Какой ты болельщик, да? Прихильник. Туда еще. Нагороджується Олександр Берсан, забив дванадцять м'ячів, футбольний клуб Аміна, кращий бомбардир першої ліги. Поздравляю. Стабильность, как говорится, в следующем сезоне надо забивать больше. Так, нагороджується Богдан Апанасенко, гравець символічної збірної вищої ліги. Не прийшов? Нагороджується Дмитро Солоніков, гравець символічної збірної вищої ліги. Да, да, да. Символічна. Нагороджується Владислав Мінашов, гравець символічної збірної вищої ліги. Второй раз, да? Нагороджується Дмитро Старостенко, гравець символічної збірної вищої ліги. Ти за всіх сьогодні? А? Нагороджується Кирило Ратушний, гравець символічної збірної вищої ліги. Нагороджується Ігор Старовойтов, гравець символічної збірної вищої ліги. Ще раз.
Нагороджується Дмитро Шмідт, кращий воротар вищої ліги, футбольний клуб «Ліон». Надо, надо, надо же его вести, блядь, да, уже все. Это сфоткаемся. Я слышу, уже хочешь снимать команду, уже все, на лето не хочется. А? Не?
Пока в процессе думаю.
Ну давай, смотри. Нагороджується Віктор Дмитрієв, футбольний клуб «Благодарівка», кращий захисник вищої ліги. Нагороджується Костянтин Якубенко, футбольний клуб «Павербілдинг», кращий півзахисник вищої ліги. Сегодня награда, да, понагорожаешь? Еще раз так.
Тёма, не уходи.
Сегодня, походу, у нас с тобой тут трофей.
Слышишь? Отойди в сторону. Через одного заберешь мой.
Нагороджується Ілля Чопик, футбольний клуб «Благодарівка», кращий нападник вищої ліги. Ты, Чопик. Ты за него, ты за него, да?
На меня, на меня.
Конечно, Борис. Нагороджується Євген Мица, забив двадцять чотири м'ячі, футбольний клуб «Павербілдинг», кращий бомбардир вищої ліги. Нагороджується Дмитро Климко, гравець символічної збірної екстраліги. Нагороджується Азамат Кожушний, гравець символічної збірної екстраліги. Нагороджується Владислав Гончаров, гравець символічної збірної екстраліги.
Если
Заждались, да, заждались? И наградили, да?
Бывает такое.
Нагороджується Дмитро Криворотий, гравець символічної збірної Екстраліги. Криворотий Дмитро.
Что сказали? Пешком пойдешь? Бочаков.
Наконец-то вспомнили за односельчан, блядь.
Нагороджується Володимир Мальчиков, гравець символічної збірної Екстраліги.
Це, наверное, перемога.
Пацани, пожалуйста, поворачуйтесь на мене, а то ви сфоткались і пішли.
Сашки.
Нагороджується Дмитро Ярчук, гравець символічної збірної Екстраліги. Таня, виходи.
Саш, выходи.
Ты же знаешь, что Ярчука нет.
Ну, дети, дети.
Молодец!
Нагороджується Артем Бабенко, футбольний клуб Воронівка. Кращ...
Сейчас через одну.
Кращий захисник Екстраліги.
Хорошо, что попал в нормальную команду, да? Хоть первое место выиграть.
Нагороджується Вадим Пухалевич, футбольний клуб Аванта, кращий воротар Екстраліги. Поздравляю. Сегодня красавчик, реально. Сегодня лучший.
Поймай один.
Нагороджується Денис Одіноченко, футбольний клуб Осінь Золота, кращий півзахисник Екстраліги.
Я! Давай, кращий захисник.
На. Ты что, отдашь там? Хоть не забудь отдать, блин, награду. Вроде... Да?
Не, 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 не.
Не, я знаю, что.
Грамота, говорю, Наташа.
Нагороджується Ігор Науменко, футбольний клуб Воронівка,
Бабочку забрали.
кращий нападник Екстраліги.
Я что?
Кращий нападник Екстраліги.
Обозвали нападника.
А, да, всю жизнь нападаю.
Так не можу.
Нагороджується Валентин Плужник, вісімнадцять м'ячів забив, кращий бомбардир Екстраліги.
Так.
Сейчас, отойди.
Ізбашов. Нагороджується кращий арбітр зимової першості міста Миколаєва з футболу вісім на вісім Леонід Ізбаш.
Николай, с команды Такой ваш.
Николай, давайте вы, вы команду.
Ваш.
Подожди. Первую. Кроме перемоги. Кроме перемоги. Милтон.
Да, сильно.
Дипломом нагород... Дипломами, кубком і медалями нагороджується футбольний клуб «Мілтон», срібний призер першої ліги зимової першості.
А, ну Петя тоже помоги забрать.
Держи. Держи.
И сфоткаться, фоткаться.
Иди ты в серединку встань. Давай сюда вот смотрим, а там
Николай.
Переможцем першої ліги зимової першості стала команда Ф К «Аміна». Ему не давайте вообще ничего.
Команда вообще. Я вообще без понятия.
Нет, это вон, иди с той стороны. Да. Вообще-то в серединку надо вот так вот. Кого мы награждаем.
На меня. Оп. Хорошо.
Николаевич на опыте, да?
Когда не по цвету получается.
Николай.
Дипломом Федерації футболу міста Миколаєва нагороджується бронзовий призер вищої ліги Ф К «Леон». А кто президент сейчас? А, а где этот? Не. Э, казак. Участвует? Срібним призером вищої ліги стала команда Ф К Power Building. Всех наградили. Они замечательные. Вороновке надо каждый награду.
Да.
Воронов. Да. Чего? Переможцем вищої ліги стала, став футбольний клуб «Благодарівка».
А де президент? А чого?
Он исполняющий обязанности, да?
Ну і наша еліта, да? Бронзовим призером екстраліги стала команда «Осінь золота».
Золотая осень, Порубин двадцать восемь.
Борисович, бюджет у них меньше, да?
Порубин двадцать восемь.
Нет, после этого потом
Он еще не помнит даже водку эту, знаешь, по три шестьдесят два, четыре двенадцать, пять тридцать.
Срібним призером екстраліги зимової першості міста Миколаєва з футболу вісім на вісім стала команда «Аванта». Ну, Воронов показался медаль. Конечно. Красавцы, что такое, что не первый этот?
Радик пришел Воронов, красавчик.
Я вже взагалі пропоную змагання не проводити. Спочатку нагороджувати Воронівку, а потім вже змагання. Нічого не змінилося. Четвертий рік, а Воронівка завжди перша. Дипломом Федерації футболу міста Миколаєва нагороджується чемпіон екстраліги, футбольний клуб «Воронівка». Борис, красавец, красавец, дай Бог. Я ж догоняю, догнать, догнать не могу, Борисович.
Я знаю, я знаю.
пятьдесят восемь будет.
Да ты молоденький птенчик.
Да, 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 да.
Я в пятьдесят восемь еще сидел.
На меня. Хорошо.
Спасибо. Надо в следующий раз.